Вітаємо! Це "Ранок вдома", ми його ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський. З нами ви щодня з 7:30 і завжди на зв'язку у наших соцмережах.
Тож підписуйтесь на "Ранок вдома" в Фейсбуці, Інстаграмі та Ютубі. Ставте вподобайки, залишайте коментарі. Пам'ятайте, що ми все читаємо.
А далі в нашому етері чергова історія про проект "Спільний спадок". Пам'ятаю, як засновниця цієї ініціативи Аліна Божнюк приходила до нас в гості і розповідала справжні детективні історії про те, як їй вдається рятувати старовинні речі.
Так, це було дуже цікаво. А тепер наші кореспонденти відвідали музей Гончара, який є учасником проєкту. І зараз побачимо всю цю автентичну красу на власні очі.
Олександра Сторчай працює виключно в рукавичках, адже вона торкається одягу, якому сотні років.
Конкретно цей експонат у нас датований першою половиною ХХ століття. Тобто можна сміливо сказати, що цій цурканці більше 100 років. Дуже часто ми бачимо саме ось такі експонати на старих автентичних фотографіях кінця 19-го, початку ХХ століття.
Старовинна цурканка з Буковини потрапила до Київського музею Івана Гончара завдяки Аліні Божнюк. Вона полює на українське народне вбрання.
Зараз є дуже багато майданчиків для пошуку цих речей. Є такі старі методи, як аукціони, є групи на Фейсбуці, які дуже давно існують. Проте зараз з'явилось дуже багато продавців, які ведуть свої сторінки на Фейсбуці, в Інстаграмі, які продають ці речі.
Традиційні речі, які колись були родинною реліквією, останніми роками стають предметом перепродажу і можуть потрапити в погані руки. Найцінніші екземпляри вивозять за кордон іноземні колекціонери. Тож Аліна вирішила заохочувати внески на поповнення українських музейних фондів. Так зародився проєкт "Спільний спадок".
Для придбання експонатів ми вирушаємо в експедиції, спілкуємося з власниками, записуємо первинну інформацію на місці. Звичайно, що інтернет-ресурси – це зовсім інший спосіб надходження.
Цю цурканку Аліна викупила у продавчині на Фейсбуці. В музеї одяг чистять, консервують і вивчають за ним історію нашої культури.
Одяг в традиційній українській культурі, він завжди є дуже етичним і екологічним. Це відображається в тому, що ніколи не використовували хутро дорогих або рідкісних тварин, а лише овець, тих овець, яких люди розводили самі. І лише на святкових цурканках, такі унікальні випадки, можна побачити використання дорогоцінного хутра диких тваринок. Ось, власне, ця цурканка, завдяки цьому хутру, вона має дуже багатий такий урочистий вигляд. І для нас це є дуже цікавим експонатом.
Найрідкісніший дитячий гардероб. Цю сорочку проєкту подарувала родина з Дніпра.
Це досить багата була родина в свій час.
Цю сорочку, зі слів родини, вони не вишивали самі, вони замовляли її в майстрині. Це так, не кожна родина могла собі дозволити.
Сорочка дитяча на хлопчика, десь орієнтовно 1960-ті роки. Вишивка тут традиційна, геометрична, хоча можна зауважити вже в сучасній кольоровій гамі, дещо оновлені, що було характерним для другої половини ХХ століття.
А цей рушничок, вишитий білим по білому, Аліна подарувала музею з власної колекції.
Візерунок тут традиційний для всіх рушників з Чернігівщини, це дерево роду або дерево життя, як його називають. І цінність даного експоната в тому, що тут саме застосована ще давня форма зображення, коли в основі дерева життя є посуд або певний елемент, горщик або глечик, які символізували першопредка.
Усі експонати музей оцифровує, речі заносять у базу даних, детально фотографують, проводять заміри кожного елементу і описують його.
Кожна річ, вона несе на собі не лише якісь зовнішні ознаки, матеріал, оздоблення, колір або форму, а вона несе в собі певне смислове навантаження. Це знаки і символи, які закодовані в зображеннях. Це свого роду ніби як паспорт власників, хто носив ці речі.
Завдяки проєкту вдалося придбати речі, що належали доньці українського січового стрільця. Вона народилася на Франківщині і ще в молодості відбувала заслання в Іркутській області.
В засланні вона вишила картину. Вона була там зі своєю подругою, котра намалювала два альбоми малюнків. І ми маємо також вже пізніше вишиту сорочку, така блузка цієї людини. Зараз ми теж закупили, передалися до музею. Наразі ці речі музей оцифровує, вони присвоюють їм номери тощо, тому ми їх не можемо поки показати.
Долучитися до покупки експонатів для музеїв можна на сайті "Спільний спадок". Головна мета проєкту – зберегти і розвивати українську культуру для теперішніх і майбутніх поколінь.